Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми складемо розповідь за малюнком і запитаннями. Як ми ліпили сніговика? Відгадайте загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю, капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік, як він зветься? Ну, звичайно ж, сніговик. Запишіть, будь ласка, відповідь до загадки, верніше відгадку, на сторінці двадцять сім зошита. І ще раз прочитайте загадку і запишіть відгадку. А потім розгляньте на цій же сторінці двадцять сім малюнок у завданні два. Розкажіть, що там зображено. Подивіться і вголос самі собі розкажіть, що ви бачите на малюнку. А тепер перегорніть сторінку. На сторінці двадцять вісім. В завданні три у нас є запитання, а завдання чотири – це розповідь. Місце для того, щоб ви записали свою розповідь. Назва вже записана, як ми ліпили сніговика. Для початку давайте дамо відповіді на запитання і складемо розповідь. Що вирішили зліпити діти? Діти вирішили зліпити сніговика. А можна діткам дати імена і записати не просто діти, а записати Оленка і Івасик вирішили зліпити сніговика, або свої імена. Ну і, звичайно, тут потрібно ще розповісти, як саме вони його ліпили. Вони скатали три снігові кулі і поставили їх одну на одну. З чого у сніговика очі? Очі у сніговика дві вуглинки. Замість чого в нього соковита морквинка? Замість носа морквинка. Що у сніговика на голові? А на голові у нього відро. Ось так, відповідаючи на питання, ми склали зв'язну розповідь. Оленка і Івасик вирішили зліпити сніговика. Вони скатали три снігові кулі і поставили їх одна на одну.
Очі дві вуглинки, замість носа соковита морквинка, а на голові відро. А тепер поставте відео на паузу і запишіть свою розповідь в зошит. Дивитесь на питання, даєте на них повну відповідь, і у вас вийде зв'язна розповідь. Можна ще в кінці додати від себе. Гарний сніговик получився, як підсумок нашої розповіді. Ось який гарний сніговик получився. Ну і, звичайно, після того, як написана розповідь, її обов'язково потрібно перевірити. Уважно перечитайте написане. Я перевіряю свою розповідь, яку склала. Оленка і Івасик вирішили зліпити сніговика. Вони скатали три снігові кулі і поставили їх одна на одну. Очі у сніговика дві вуглинки, замість носа морквинка, а на голові у нього відро. Гарний сніговик получився. В останньому реченні я кажу з таким задоволенням, з великим почуттям, тому в кінці останнього речення я ставлю знак оклику. Оцініть свою роботу, як вам працювалося над складанням розповіді. А я знаю, що ви всі у мене молодці. Молодці! Дякую вам за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.